Ювелірний гурман вітає вас, дівчата. У нас сьогодні величенька підбірка класних прикрас. Починаємо з адулярової підвіски з великою. Так, розмір адулярчика у висоту сорок три міліметри і в ширину двадцять п'ять міліметрів. Зріз каменю височенький такий, пухкенький. Ось так він виглядає з внутрішньої сторони, яка буде у вас до тіла. Що тут в нього незвичного, мені подобається природна картина іризації. З правої сторони іризація проходить рівнесенькою чіткою лінією, яка підсвічується начебто зсередини яскраво-блакитним кольором. Камінчик тріщинуватий, це нормально для адуляру. І тріщинки всередині, вони всередині, це не зверху, це все всередині. От і тріщинки всередині, бачите, вони теж іризують. От, своєрідні такі шторочки. Висота підвісочки разом з бейлом п'ять з половиною сантиметрів, дві тисячі сімсот гривень її вартість. Побігли далі. Адулярова каблучка, дві тисячі гривень її вартість. Тут теж красивий яскравий адулярчик. Має розміри у висоту двадцять вісім міліметрів і у ширину двадцять міліметрів. Зріз теж пухкесенький. Ось так камінчик виглядає зсередини. Подвоєні, подвоєна шиночка, як завжди, як то роблять індусики наші. Розмір каблучки вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім, десь так приблизно. Так, ну і дві тисячі гривень, я вже казала, її вартість. Побігли далі. Наступна прикраса – цитринова каблучка з шикарним цитрином. Він такий, бачите, яскравий, бездоганне огранювання. Багато срібла, я б сказала, такий брутальний дизайн, широка закріпочка із сходинкою. Такого плану каблучки були і в минулому відео, там багато що ще залишилося, дівчата, раджу, загляніть туди, подивіться, які там ще каблучки, з якими камінцями є. Так, тут висота закріпочки десять міліметрів. Широка шинка. От в самій широкій її частині дев'ять міліметрів і ось тут шість міліметрів. Шикарна така річ. Ось так каблучечка виглядає із середини. Камінчик відкритий. Розмір її дев'ятнадцятий. три тисячі шістсот гривень вартість. Побігли далі. Наступна прикраса – шикарний цитриновий гарнітур, три тисячі сімсот гривень. Вартість сонячних цитринчиків. Розміри, давайте скажу, в сережечках. Розмір цитринчиків двадцять на чотирнадцять міліметрів і в каблучці на один міліметрик поменше будуть. Так, дев'ятнадцять на тринадцять міліметрів. От, ось така краса, теж бездоганне огранювання. Так він виглядає. Стандартні застібочки з завишенням. Так камінчики виглядають в профілі, вони такі пухкесенькі. Вигляд камінчиків зсередини. Огранювання бездоганне. Вигляд камінчика в каблучці зсередини. Ось такий кристальчик, теж подвоєна шинка. Камінчик, бачите, теж товстенький такий. Така красуня. Вага однієї сережки, дівчата, шість грам та іншої шість і два десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і чотири, три тисячі сімсот гривень. Вартість, побігли далі. Гранатові сережечки з чотирьох червоно-медових таких гранатових кабошончиків. Розміри камінчиків верхніх одинадцять на дев'ять міліметрів і нижні камінчики чотирнадцять на десять міліметрів. Сережечки на підвісних частинках, цікавенькі такі, стандартна застібочка з завишенням. Висота сережечок три з половиною сантиметри. Вигляд камінчиків з внутрішньої сторони. На цій сережечці таке трошки недополіроване включення. Воно на самій поверхні, тому це не впливає на якість самого гранату. Вага однієї сережки п'ять тридцять п'ять сотих грами. Вартість дві тисячі чотириста гривень. Побігли далі.
Гранатова підвісочка одна тисяча чотириста гривень, розмір верхнього камінчика чотирнадцять на десять міліметрів і нижнього кабошончику одинадцять на дев'ять міліметрів. Вигляд камінчиків зсередини. Підвісочка має скритий бейл, це робота майстра. Це я так замовила, щоб він зробив. Дівчата, ось так вона приблизно буде виглядати на вас. Я її одягла на срібну струну. От, бачите, така стильова, класна річ. Ці речі, звісно, продаються окремо, але я вам демонструю, як вони можуть виглядати разом. І це цілком може бути гарнітур. Отож, дівчата, придивляйтесь. Кому потрібна каблучка, знайдемо щось. Якщо хтось буде брати гарнітуром, знайдемо до цих прикрас і ще й каблучку. Побігли далі. І як же ж нам обійтися без хризолітів в перший день весни, дівчата? Дуже символічна прикраса. Весна, пора пробудження. От. Хризоліти мають колір соковитої, такої духмяної весінньої травички. Такі бездоганні, яскраві багетики, без включень. Мінімалістичний дизайн, дівчата. Це прикраса на кожен день. От, застібочки з завишенням. Тут такі сережечки, що їх можна одягти і не знімати. <laughs> От. Як би так сказати, взула, одягла і забула, да? Взула і забула. Розмір камінчиків тут, багетиків наших хризолітових, дев'ять на шість міліметрів. От. Вага однієї сережки одна ціла сорок вісім сотих грами. Вигляд камінчиків зсередини. Дівчата, їх у мене два, тому розмір каблучки однієї вісімнадцять і три та іншої вісімнадцять і чотири. дві тисячі двісті гривень вартість гарнітурчику. Побігли далі. І ще один хризолітовий гарнітурчик, більш каратний, але тут вже в камінчиках всередині ми можемо бачити включення. Своє життя там вирує.
У цій сережечці природна веселка є. О, тут ми можемо бачити. Розмір наших хризолітів дванадцять у висоту і дев'ять міліметрів у ширину. Стандартні застібочки з завишенням, хризолітики в сережках з внутрішньої сторони, хризолітик в каблучці зсередини, подвоєна шиночка, глуха закріпочка, все як завжди. Вага однієї сережки два з половиною грами, розмір каблучки вісімнадцятий, вартість його три тисячі п'ятсот гривень. Цей гарнітурчик у мене один. Побігли далі. Наступна прикраса – гірський кришталь, гарнітур. От чим він мені припав до душі. Тут такий незвичний дизайн, тому що в сережках поєднуються два різновиди огранювання. Верхній камінчик має овальне класичне огранювання, і підвісні частинки – це елегантні, стильні кришталеві багети. І така ж сама й каблучка у вигляді кришталевого багету. Верхні кришталеві овальчики чотирнадцять на дев'ять міліметрів та нижні багетики на підвісних частинках та в каблучці мають розмір вісімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Висота сережок чотири сантиметри. Вага однієї сережки сім з половиною та іншої сім і дев'ять десятих грами. Трошки е, неоднакова там вага, ну зовсім вона така незначна. Як завжди, застібочки з завишенням і вигляд кришталю з внутрішньої сторони. Він бездоганний. Каблучка з внутрішньої сторони має такий прекрасний бездоганний чистий кришталик, подвоєна шинка, така красуня. Дівчата, таких гарнітурчиків у мене два з розмірами каблучок вісімнадцять і сім та вісімнадцять і п'ять. І вартість цього кришталевого красеню три тисячі сто гривень. Я раджу вам, дуже раджу, дівчата, придивіться, любительки е, прозорого чистого кришталю з таким холодним блиском. Такий елегантний, дуже елегантний дизайн. Він такий рідкісний, я б сказала.
І сережечки тут не маленькі, і каблучечка не маленька. Все тут так гармонічно поєднується. Побігли далі. І наступна прикраса – каратний шикарний браслет з гірським кришталем, сім кругленьких кристалів в шахматному огранюванні. Має цей браслет. Центральний гірський кришталь має діаметр два сантиметри, то найбільший, найменший півтора сантиметри. От, ну і проміжкові кристалики, то відповідно, там на зменшення трошки. Вага браслету, дівчата, шістдесят грам. Шикарний він, дівчата. От в минулому році в мене були такі гарнітури. От точно такі гарнітури, саме кругленькі, в шахматному огранюванні. От, і дівчата, хто придбав собі ці гарнітури, раджу, придивіться, будь ласка, пані Ірина, місто Харків, пані Наталя, місто Київ. От, з таким браслетом можна скласти шикарний сет. Довжина браслету, тобто його розмір, від вісімнадцяти з половиною до двадцять першого. Так, давайте. Ой, завалилася наша каблучечка, так, добре. Давайте, <clears throat> значить, подивимося з однієї сторони, бачите, таких три величеньких ланочки, щоб можна було регулювати розмір. От, а з іншої сторони застібочка, карабінчик тримається на одній ланочці. От такі кристалики. Ось так вони виглядають. От. У висоту, дивіться, дівчата, які шикарні високі кристали. І зсередини та частинка, що буде на вашому зап'ястку до тіла. Так. Ну що ж, вартість, так, я, вага, я сказала, да, шістдесят грам, і вартість браслету шість тисяч шістсот гривень. Побігли далі. Так. Ну і вже якщо мова зайшла за браслети, то я пропоную вам роздивитися такий красивий браслет із дев'яти топазових крапельок в класичному огранюванні.
Така красунечка, природні топази, розкішні, чисті, блакитні топази. З однієї сторони у нас ланочка, чотири ланочки на ланцюжку для регулювання розміру, а з іншої сторони на одній ланочці тримається застібочка карабін. Ось так браслетик виглядає у висоту. І ось так він виглядає з внутрішньої сторони. Чисті, красиві топази. Так, розмір, розмір наших крапельок дванадцять на вісім міліметрів. Вони не маленькі. Браслетик тендітненький, але ж дуже помітний. Не дивлячись на це. Так. Розмір браслету мінімальний п'ятнадцять і п'ять, максимальний дев'ятнадцять і п'ять. п'ять тисяч шістсот гривень. Його вартість. Дівчата, раджу, придивіться. Краса. Побігли далі. Побігли до топазового шикарного гарнітуру. Отже, зустрічайте шикарного топазового красення з сережками на підвісних частинках, підвісні частинки в огранюванні бріолет, а верхні крапельки в огранюванні трикутничками. Оце огранювання трикутничками мені дуже подобається. От якось я вам продемонструю, у мене є ще одна подібна прикраса. Саме там всі кристали в огранюванні трикутничок, вона дуже класно виглядає. Так, добре. Ну, саме це огранювання я маю на увазі. Так, давайте по розмірам кристалів. Верхні крапельки природного топазу чотирнадцять на десять міліметрів. І підвісні частинки разом із каблучкою, вони мають однакову форму, однаковий розмір, два сантиметри на півтора сантиметри. Ось така розкіш. Висота тут сережок чотири з половиною сантиметри. Вага однієї сережки вісім з половиною грам. Така ось розкіш. Вигляд кристаликів зсередини. Ви бачите, да? Бездоганне огранювання. Застібочка, як завжди, з завишенням. Ось так виглядає топазик в каблучці зсередини. Подвоєна шиночка, глуха закріпочка.
Каблучечка вісімнадцять з половиною розміру, вісім тисяч п'ятсот вартість гарнітуру. Ну що ж, дівчата, на цій яскраво-веселковій срібній ноті ми завершуємо з Рубінчиком своє відео. Він сьогодні попрацював на славу, протримавши все відео каблучку за дуляром. <laughs> Сьогодні був такий працьовитий у нас хлопчик-рубінчик. Дівчата, дякуємо вам за підписки, за лайки, за коментарі, за приділений нам час. Ми це цінуємо і це для нас важливо. Стосовно придбання краси, пишіть нам на WhatsApp, Viber по номеру телефону, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. І, як завжди, бажаємо вам нових прекрасних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Дуже просимо, бережіть себе, сонечки. І до нових відео на каналі. Па-па!